Тепер є, да.
Це максимум.
Та-та, все добре, заїжджайте. Заїжджайте. Проблематично.
Буквально минулої неділі в нас була терапевтична прогулянка з пацієнтом, і ми стояли біля цього підземного переходу. Тут не було, якщо я помиляюся. А, ні, він був, але він накритий, ми не звернули на це увагу. Говорили, що як добратися з цієї сторони в цю сторону. І от я тут <laughs> зараз вже на цій стороні і доїхав. Та, є свої, звичайно, нюанси, які ми зараз обговорюємо, щоб вирішити. І вирішимо їх, взагалі все буде прекрасно. Так.
Безпеки, вона нікого не задавить. Тут куча дітей бігає, куча все бігає без проблем. Ви натискаєте, і воно знову поїде вниз.
Чудова річ, гарна ініціатива, одобрюю. Давно такого не вистачало не тільки у Львові, а й в багатьох інших містах нашої країни. Є нюанси, на які ми вказали групі людей, які нас запрошували, сказали, що врахують на майбутнє, ну і тут будуть намагатися виправити ці моменти. Ну, а так, я дуже задоволений.
Площа Митна – це центр міста, тут людно, тут дуже багато і плюс дуже багато людей. Тут приємно знаходитися, зрештою, маємо фонтан, гарне місце. І багато є людей, які, на жаль, не можуть самостійно скористатися сходами підземним переходом. Так, а це єдиний варіант перейти з площі Митної сюди вже на територію Галицького району. А відповідно, ця потреба досить є очевидною. А плюс так само треба врахувати, що буквально там в метрів 500 звідси вже знаходиться військовий госпіталь. Тобто ці всі речі, вони говорять про те, що тут ці підйомники, вони вкрай необхідні. І минулого року було прийнято таке рішення, щоб змонтувати два підйомники, які є загального користування, так, тобто вони на вулиці знаходяться, і будь-хто, хто потребує спуститися сходами за допомогою підйомника, може цим скористатися. Сьогодні ми мали можливість, дякую хлопцям, які погодилися протестувати і вживу подивитися, як воно працює. При тому, що ми бачили різні формати крісел колісних, різні так само В кожного з хлопців були певні особливості, так, і вони вже відповідно по-своєму могли прокоментувати, що є добре, що є недобре, що потребує доопрацювання. Я вдячний, я думаю, так само вдячний підрядник, який зможе покращити свої речі, там, врахувати зауваження. А додатково встановили тут камеру відеоспостереження. Думаю, що це і як стосовно самого підйомника, і в принципі як до такого людного місця. В самому пішохідному переході є, підземному переході є така об'єктивна, була така об'єктивна потреба, воно точно не завадить. А стосовно самого підйомника, то він вже сьогодні працює. Ті речі, які там потребують вдосконалення, вони не є там суттєвими для того, щоб там заважало, щоб воно зараз не працювало.
Опустити і підняти, це ще якось можна маніпулювати, а
Ні, бачите, в чому справа?
Це є такий пілотний проект. В місті Львові в підземних переходах немає ще поки що підйомників. Це є вперше зроблений такі підйомники. Це дає можливість людям на кріслах колісних безперешкодно користуватися підземними переходами і полегшує їхній шлях в будь-яку точку, куди вони хочуть пройти через підземний перехід. Тому що якщо ми говоримо про те, щоб перейти наземним шляхом, не завжди це можливо. Зокрема, якщо ми говоримо на площі Митній, це є складна розв'язка транспортна, і тому дуже добре, що зараз облаштований є підйомник, два підйомники, вірніше, в підземному переході, для того, щоб можна було користуватися цим підземним переходом і щоб він був робочий. І, власне, ми думаємо про те, щоб такі підйомники також встановлювати в інших підземних переходах, ну але це з часом.